На загал умови іпотечного кредитування, які діють в Україні, не є популярними серед інвесторів. Однак, як ми вже розповідали, на ринку нерухомості з'явилася іпотечна програма, яка може бути вигідна потенційним покупцям житла. Деталі нової програми сьогодні в ері будівництва. Програму іпотечного кредитування запровадила холдингова компанія «Київміськбуд» спільно з «Кристалбанком». Тож, якщо ви прийдете до відділу продажу «Київміськбуду», проконсультуватися зможете відразу і з фахівцями відділу продажу компанії-забудовника, і з фахівцями банку, що ми зараз і зробимо. Валентин Олійник має досвід роботи в банківській сфері, а останні два роки працює на первинному ринку нерухомості у «Київміськбуді». Валентин звертає увагу, кредитування часто використовують покупці, яким не вистачає коштів на придбання просторішої квартири, а ще щоб сплатити сто відсотків вартості житла і отримати знижку.
Багато буває випадків, коли людина до нас приходить за однокімнатною квартирою. Але коли ми починаємо більш детально розглядати всі можливі варіанти, то розумію, що різниця між однокімнатною та двокімнатною незначна. І саме в такому випадку кредитування стає для людини дуже актуально. В першу чергу це дає можливість людині зберегти знижку, яку ми надаємо для всіх клієнтів, які купують квартири на при сто відсотковій оплаті в тих об'єктах, де це, звичайно, передбачено.
Коли люди чують іпотечне кредитування, то спадає на гадку, звісно, високі відсотки, і людина думає, ну, а можливо, ще навіть додаткові якісь потрібно гарантії надати, якесь інше житло, наприклад, закласти. Тобто, які тут умови?
Насправді, тут дуже прості умови. На короткий термін фіксована відсоткова ставка, і вона невелика. Це не тридцять, не тридцять п'ять відсотків річних, це до двадцяти трьох відсотків річних. По-друге, в заставу може йти як і об'єкт, який клієнт купує у нас, ще не добудований, так і а, власна квартира, але і те, і те може йти у заставу. Невелика ставка, гарні умови кредитування і головне, що, що це швидке прийняття рішення.
Після спілкування з фахівцем відділу продажу «Київміськбуду» прямуємо до представника «Кристалбанку». Хоча програма щойно з'явилася на ринку, перші заявники вже є, каже менеджер банку Ольга Кіслова.
Уже запущено в работу несколько заявочек от клиентов, и вот мы ждем уже решения нашего кредитного комитета на положительные, м, положительный ответ.
Розгляд заявки займає лише три дні. А тепер найголовніше – умови, на яких надається іпотека.
Кредитование у нас от одного года до десяти лет. Э, Первоначальный взнос от тридцати процентов.
И в зависимости от срока кредитования процентная ставочка у нас от двадцати одного до двадцати трёх процентов. Система погашения кредита для клиента очень выгодная. Он выбирает сам, либо это аннуитет, либо это классическая форма погашения кредита. Пакет документов, который э, необходим для рассмотрения заявки, это буквально э, паспорт, идентификационный код потенциального заемщика, это справочка о доходах его.
Якщо відповідь кредитного комітету позитивна, процес перерахування коштів забудовнику займає трохи більше тижня.
Это очень быстрое принятие решения со стороны банка э, с момента подачи документов э, потенциального заемщика до момента уже осуществления э, перечисления денежных средств на счет Киевгорстроя за недвижимость, приобретаемую недвижимость. Занимает это максимум десять рабочих дней.
У Київміськбуді розраховують, що нові програми іпотечного кредитування, а також програма «Винагорода за довіру», яку ще називають депозитним інвестуванням і за якою вже укладено близько п'ятдесяти договорів, будуть вигідними для покупців житла, вибір котрого в компанії великий. В роботі у Київміськбуду понад п'ятдесят об'єктів.
Мое мнение и мнение специалистов, самый надежный вклад – это вклад в квадратные метры. То есть э, люди пытаются сберечь свои накопленные средства не, по, не под подушками, не в квартирах, не в банках, а покупать квадратные метры, потому что это, во-первых, это выгодно, есть постоянная прибыль. Во-вторых, это безопасно, ничего не лопается, а достраивается, и с надежными э, застройщиками э, это еще и безопасно.
А от яке саме житло обрати, визначайтеся з нами з програмою «Ера будівництва».